Всім привіт! Сьогодні готуємо вишуканий торт з Кока-Колою. В кінці відео поділюся думкою про цей рецепт. Беремо Кока-Колу 0,5 літрів, додаємо 2 яйця, закриваємо кришечку і добре починаємо струсувати бутилкою. Дуже помаленьку відкриваємо бутилочку. Додаємо 2 столові ложки какао, борошно 250 г, масло 50 г, ванільного цукру 15 г. Добре збиваємо міксером до однорідної структури. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Форму змащуємо вершковим маслом. Застеляємо на дно пергамент. І наше тісто виложуємо у форму. Ставимо випікати при 180 градусів 35-40 хвилин. Наш тортик вже готовий. Беремо білий та чорний шоколад, розтоплюємо його. Зверху тортик мастимо шоколадом. Зверху торт я буду украшати маршмеллоу. Це вже за бажанням кожного. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви вже його готували і хочете поділитися думкою. Для мене це дуже важливо. Дякую. Ну що ж, будемо пробувати. Скажу зразу, він дуже пухкенький, ріжеться дуже легесенько. Тортик получився дуже соковитим та ніжним і дуже смачним, тож цей рецепт беремо в копілочку і будемо готувати ще. До зустрічі в новому відео.